Всім привіт! Є в наявності свіжопригнана з Європи машинка BMW 316 дизельна, 2-літрова на автоматі, чистий 2017 рік, 204 тисячі пробігу. По кузову не фарбована, вся в оригіналі, технічно без зауважень, двигун, коробка ходова, все працює дуже гарно. Такий має вигляд по кузову. До речі, тормозні диски вже стоять нові. Покажу зараз всю прибором. Капот 90, крило 90, дверка 99, 87, 87, 101, 101, 78, 90, 102, 81. Нічого не фарбовано. Гарний комбінований салон. Збережений багажник. Покажу зараз під капотом. Двигун працює ідеально. Кому необхідно VIN-код для перевірки. Все в оригіналі. Фари рідні. Нічого тут не крутилося, не знімалося. Все в дуже гарному стані. В гарному стані руль. Сидіння також збережені. 204 пробігу, можливі будь-які перевірки, VIN-код я надав. Клімат-контроль, вибір режиму руху.
Датчики світла дощу, мультикермо. Гарна машинка. Два ключі має. Не фарбована, 17 рік, чистий. Кого цікавить, ціна може бути 16 400 доларів з сертифікатом. Кого цікавить, дзвоніть, приїжджайте на огляд, забирайте. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім дякую за увагу і гарного вечора.